Книга мертвих – збірник єгипетських гімнів, заклять та ритуальних текстів, які наставляли людину при житті, а потім допомагали померлому здолати усі небезпеки та випробовування, що чекали на нього в потойбічному світі. Бо тільки поборовши їх, можна було пізнати умиротворення і благополуччя вічного життя. Цей збірник налічує біля ста дев'яноста різних по обсягу розділів. Назва не є оригінальною, її запропонував німецький єгиптолог Карл Ріхард Лепсіус у тисяча вісімсот сорок другому році. Насправді переклад назви звучить як «Вислови для виходу до дня». Книга мертвих вважається найдавнішою в стародавньому Єгипті. За весь час її неодноразово переписували та робили скорочені варіанти. Єгиптяни постійно зверталися до цієї книги за вказівками і вченнями. Ця книга стала їх надією на вічне життя після смерті і ґрунтувалася на дієвості ритуалів, гімнів, молитов та заклинань. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.